Лікар від Бога. Так усі говорили про молодого хірурга, який прийшов на роботу в обласну лікарню. Навіть досвідчені лікарі дивувалися його вмінням. Тож прізвисько «Самородок» швидко прикріпилося за молодим лікарем Олегом Святославовичем. Сім'ї в Олега не було. Єдиною рідною людиною для нього була його мати. Олег дуже любив свою маму, а надто був вдячний їй за те, що вона, жертвуючи своїм життям, колись покинула навчання в медичному інституті і вирішила народжувати його, незважаючи на те, що лікарі забороняли їй це робити через стан її здоров'я. Та й батько майбутньої дитини відразу ж відмовився і від неї, і від дитини. Тож Надія, знаючи, яким важким буде її життя, все одно наважилася. І Бог допоміг і їй, і дитині. Вона собі пообіцяла, що якщо вона не стане лікарем, то її син обов'язково стане. Олег виправдав мамині сподівання. Талант плюс величезна працьовитість і мамина віра зробили його медичним самородком. Він успішно робив найскладніші операції. Часом його навіть з дому викликали, коли випадок був занадто важкий. Сьогодні Надії Василівні 50. Олег замовив найкращий ресторан для своєї найріднішої матусі. Цей вечір він хотів провести тільки з нею. Раптом задзвонив телефон. Дзвінок був з роботи. Просили приїхати, бо випадок був занадто складний. Олег відмовився, мотивуючи це тим, що зараз за містом і святкує мамин ювілей. Та у Надії Василівни якось дивно тьохнуло серце. «Синку, треба їхати. Ти ж клятву давав. Допоможи цій людині, і це буде твоїм найкращим подарунком для мене». Олег вагався, але послухав маму. В лікарні його і справді чекав складний пацієнт. Золоті руки Олега зробили все якнайкраще. Чоловік дивом залишився живий. Якось Надія Василівна через кілька днів заїхала до сина в лікарню. «Хоч познайом мене зі своїм подарунком», – пожартувала вона, кажучи про чоловіка, якому Олег врятував життя. Олег повів маму в палату. По дорозі згадав, між іншим, що чоловік, напевно, самотній, бо за 2 тижні до нього так ніхто і не прийшов. Уже на порозі лікарняної палати Надія ледь не втратила свідомість. На лікарняному ліжку вона впізнала Святослава, батька Олега, чоловіка, який кинув її з дитиною і жодного разу за майже 30 років не поцікавився ні її долею, ні долею їхнього сина. «Олежику, це твій батько», – ледь вимовила жінка. «Напевно, Бог тебе колись зберіг, щоб зараз ти врятував йому життя». Вони, обійнявшись, обоє плакали в темному лікарняному коридорі. У жодного з них не було образи на чоловіка, який колись завдав їм стільки болю. Це були лікарі з великої літери, для яких зберегти людське життя – то найбільша цінність.